О, Хуана, а де Блас? Блас де? Де ви б так були? Де ти була? Їж, на, наїдайся. Наїдайся, а де Блас? О, добре, що я не поспішила брати. Зараз я вас нагодую добре. Їж, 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 їж. Але гарні фотки входять такі чіткі, які там на сто вісімдесят відкрила. Просто класні. Блаза немає. Добре, так, я тобі зараз ще дам. У мене є його валом. У мене є його валом, тих косточок. Дара, дара. Наїсися, я тобі ще дам. Е, тако треба. О, Блас! Блас, де сюди, Блазюка! На, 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 на. Блас, я так вас ждала. Де був, де ходив? На, на, на. Блас, на. Хе-хе. На, Блазюка. І, м- і Хуаночці, на, їж, наїдайся. Блас, на, на, Блазюка, на, Блазюка мій, на. На. Добрий день.
Добрий день, Марійцю.
На, Блас, на, Блас.
Щось смачненьке даєш.
Костомашки. Даю костомашки. На, Блас, Блас, їж. На. На, Хуаночка, на, Хуаночка, їж. Ну, а тепер работай.
А, щось добреньке.
А я погляньте, костомашок трохи їм.
Бо тут вон хтось поналивав щось, вони його і не, не їдять.
А ви погляньте, кожна тварина, пон- розумієте, любить, знаєте, любить свіже. Кожна тварина, людина і скотина, любить свіже.
Ну, так, так.
І погляньте, як вони їдять.
Ну.
Костомашки, знаєте, б- е, е, курінні дам, ще помийки з бульйону зляла і п'ють, погляньте, як гарно п'ють.
Ну.
Погляньте, чуть не б'ються, правда?
Ну, ну.
І вони, слухайте, я прийшла сюди в чотири години, але потім бачу, погляньте, що собак немає. Погляньте, побачила, що немає собак, я думаю, е, підожду ще тих десять хвилин. І я, погляньте, підождала ще десять хвилин собак, і вони, слухайте, прибігли. Вперше я дала, слухайте, цій маленькій собаці, а потім, погляньте, я вже дала цій собаці. Блас і Хуаночка, вони вже, знаєте, поїли, вже вони щасливі.
Ну.
Водички попила.
Ну.
Їж, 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 їж. Добрий день.
Добрий день.
А ви де були?
А в магазин за хлібом ходила.
За хлібом?
Ну.
А я щойно що зробила? Щойно зварила, зварила бульйону з пинками.
А. Вони хороші.
Да. Першу, знаєте, я зварила бульйон з пинками. Потім поприбирала, трохи, знаєте, спочила, симфонічні такі пісні слухаю спокійні. Ну, такі симфонічні пісні собі послухала, знаєте.
Ну. Угу. Добре.
А потім я, знаєте, трохи поспала і вирішила дати собакам. Потім я, знаєте, е, дала собакам е, кустомашки, дала помийки, вони наїлися, а зараз піду додому. Зараз мама прийде з роботи.
Ну.
А ви ж у магазині були, так?
Да, в магазині був.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий вечір.
Що ти там їсиш? Зараз ще винесу вам.
Ви ще хочете, ще. Погляньте, скільки не їш, а їсти хочеться, правда?
Ну.
О, погляньте, вилизав.
Ну. Ну, значить, смачненький. Ще кормить. Зараз я вам винесу ще зараз. Ви вже того не їжте.
Ви ще хочете, так?
Зараз я кашу зварила. Винесу їм кашку. Зараз, зараз принесу вам. Зараз я вам принесу. Почекайте, почекайте.
Ви, і ви дасте, так?
Ну, каші дам ще трошки їм, багато вже не буду.
А, та й добре.
Трошечки.
Та й добре.
<clears throat> На, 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 на. Ой, Блас, на, на, на. Блас, м- мої очі, очі мої гарні. Блас, на, на, на. Де сюди поглажу, у тебе, у тебе поглянь такі блазюка, очі світяться. Світять таким, такими вогниками, такими вогниками Блас світить очі, вогниками, Блазюка. Так. Ну, їж, їж, їж. Уже з'їли, з'їли, вилизали, так. З'їли, так. Хе-хе, то й добре, то й добре. Ну. На, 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 на. Блас, а ну покажи, які у тебе очі вогняні. Покажи, Блас, очі. О, очі вогняні у Блаза. У Блаза Паскаля. Блас Паскаль. Блас Паскаль. Добрий день.
Добрий день, Галя.
Блас Паскаль. А я щойно собачок нагодувала, а тепер йду додому.
Молодець. Молодець. Вони зі мною прийшли.
А ви де були?
А гуляти ходили.
Гуляли, так?
Да, то вони були зі мною.
Так.
Що ти води хоче нема, да?
Вони не безпокойтеся, вони зараз воду наберуть.
Нема водички, нема водички.
А погляньте, які в собаки вогняні очі.
Угу. А, да, світяться. Да.
<laughs> Я кажу, Анну Гнатівну побачила вас і Валю Карвіниху, всіх трьох знайомих.
О, бачиш, всіх побачиш.
Ага.
Всіх побачиш.
Ну-ну, Блас, Блас.
Боже, куди ти зайобуєшся? Ти навіть не
Ну, давай, направляйся, камера. Блас, очі у тебе вогняні, я йду додому, вже біля п'яти буде.
То з ким то ти так балакаєш?
З собаками.
З собаками.
Да. Ха-ха. Я говорю з собаками.
А і що, вони тебе слухають?
Вони, погляньте, мене слухають і люблять.
Я просто ножиком покусаю, взяла тих гілок, купила, думаю, треба посадити.
А зараз до десяти дожене.
Що вишила?
Тоді я піду додому. Чо, Блас? Блазюка?
На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. О, Блаз виходить, Блаз. О, Хуана виходить. Покажи, Хуаночка, як у тебе очі, с- як, як в вогні світяться. Хуана! На, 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 на. Покажи, як у тебе, як в вогні очі світяться. О, погляньте, як гарно сидите поруч з Блазом. Ох ти дивися. Це просто буде бомба. Це просто буде бомба. Олей да. Достатньо. Достатньо.